Знаєте, що я вам скажу, вельми шановні мною українці? Що от я не знаю, хто за що воював. Я не воював за свій будинок, бо жодний будинок не вартий ні мого життя, ні мого здоров'я. Я не воював за землю, бо та земля, що в мене є, вона не варта мого життя і здоров'я. Я не воював навіть за свою родину, тому що, ну, для моєї родини саме головне, щоб я був живий. Свою родину я мог спокійно забрати і уїхати з нею, розумієте чи ні? А недавно мене просто осенило: Едуард, за що ж ти все-таки воював? А я воював за свою конституцію, за конституційні свої права, особливо за першу її статтю, де чітко ясно сказано, що Україна є суверенна, незалежна, демократична, соціальна і правова держава. Правова. За бусики ТЦК я не воював. Не знаю, хто, ну за бусики ТЦК я не воював, це 100%. Я воював проти бусиків ТЦК. Проти. Так що, товариство, ну, може досі годі, може досить розраховувати на чиїсь сили, на когось. Може розрахуємо хоч раз на свої сили, а? Згуртуємось і дамо бій цій нечисті. Що зовнішній, що внутрішній. Бо я вам скажу так, що бояться найбільше наші вороги, що внутрішні, до речі, що зовнішні, нашої згуртованості. А я вчора спілкувався з людьми, які наголошують на тому, що не треба розділяти українців. Ні за мовним принципом, ні за яким іншим, не треба. А треба навпаки гуртувати людей навколо ідеї. Заможня, сильна Україна з процвітаючим народом. Приєднуйтесь, ще буде.